Якщо у вас вдома з'являться герої нашої сьогоднішньої рубрики "Малята і звірята", ви закинете все: і улюблені книжки, і комп'ютерні ігри, і навіть телевізор. Адже за склом тераріума на вас очікують усі жанри: і клоунада, і мультики, і пригоди, і навіть романтична мелодрама. А все завдяки ігрункам.
Ігрунки найменші мавпочки на землі, розміром з долонь дорослої людини. Вдома їх заводять парами, адже ігрунки дуже страждають на самоті. Зате разом вони граються, стрибають, кривляються, залицяються, обнімаються і навіть цілуються, а потім спільно виховують своїх діток.
Вони не мають різкого запаху та щебечуть, немов птахи. А ще ігрунки дуже привітні. Їх можна взяти на руки, погладити і навіть дозволити покоперсатися у себе в волоссі.
Так, обшукування шерстки один одного для ігрунок особливий символічний процес. Так вони виражають свою довіру і дружелюбність.
В природі ці мавпочки зустрічаються на берегах Амазонки у Південній Америці, сплять в дуплах дерев. І зараз ми поговоримо, як створити для них правильні умови вдома.
Нам знадобиться великий тераріум, обов'язково високий, ігрунки можуть стрибати на цілий метр, та декоративні елементи – гілки, полиці, сходи. Ідеальна температура плюс двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів, вологість шістдесят відсотків.
І не засмучуйтесь, якщо ваша мавпочка буде заляканою і непривітною. Їй треба звикнути до нової оселі та господарів. А шлях до її серця лежить через їжу.
Правильно, Маруся, годуйте ігрунку з рук, говоріть з нею під час годування. До вподоби їй соковиті фрукти, комахи і печиво, і, звісно, чиста вода.
Цікаво, а чи можна випускати із тераріуму?
Існує дві протилежні думки – за і проти. Якщо ви все ж ризикнули, сховайте всі небезпечні предмети, закрийте двері і вікна, і ні у якому разі не виводіть ігрунку на вулицю. Для неї це рівноцінно смерті.
Вони такі класні, я б гралася з ними без перестану. Але на нас же чекають не менш цікаві мультяшні герої. Дивіться просто зараз мультик.